Пресі. Ми за це цим людям дуже вдячні, бо критика говорить про те, що люди нерівнодушні були до цього свята. І я бачив на лиці всіх тернополян радість, зацікавленість. І я думаю, ми інтернет-опитування зараз зробимо після цього, бо, в принципі, про результати такого свята мають говорити більше відвідувачі наші. І тернополяни, потрібно далі проводити чи не потрібно? Ну, то, що потрібно, ми зрозуміли, тому що позитив ми вже маємо. Створена гільдія рестораторів. Благословіння маємо від мера в плані того, щоб перетворити Тернопіль в гастрономічний, е, значить, центр галицької кухні, яка буде базуватися на виробництві і постачанні сільськогосподарськими виробниками локального плану найближчих, ну, скажімо так, сільськогосподарських угідь, натуральних продуктів. Це головною, скажімо, такою червоною ниткою пройшло через фестиваль. Ми стоїмо на початку цього шляху, але, дякувати Богу, перед нами ніхто не передує в тому питанні. І добре, якщо Тернопіль в тому питанні буде лідером.